Запис. Починаємо запис. Якщо ви не проти, я повторю цю інформацію. Тобто в нас є вже створений на Google Диску окрема папка, куди я буду викладати матеріали, які наразі я знаходжу цікаві. Тобто є от запис моїх лекцій, які раз на тиждень, да, я буду проводити, а також під кожну з вас зроблю, під кожного з вас зроблю окремий документ. І у цей документ буду додавати те, що вам буде цікаво. Бо хтось там зацікавився темою Чорнобиля, хтось зацікавився темою Другої світової, хтось зацікавився урбанізмом, як розвивалося місто, що з ним траплялося, яким чином, що треба побудувати, щоб місто існувало нормально, да, там поліклініки, парки, громадський транспорт, зони відпочинку і таке інше. Комусь ще якась тема цікава, комусь метрополітен. І от таким чином, тобто під кожного з вас буде окремий документ, я буду скидати якісь цікаві посилання для кожного з вас. І буде загальний файл, куди буде скидатися от загальна інформація. Там, наприклад, якісь загадки я буду писати, чи якісь ігри проводити. До речі, на Святого Миколая я хочу провести онлайн вікторину, і там будуть призи. <laughs> Отож, вже заочно вас запрошую до участі. Це буде, зараз я подивлюся, коли ми планували. Якраз, бачите, субота припадає на 19, то якраз і 19 числа на Миколая і будемо проводити. Так чи інакше, метро. Оскільки, коли я робила ці оголошення щодо того, щоб набрати дітей в групи, я робила два оголошення. Перший то був просто про набір дітей, а також згадувала про генеалогію, про те, що можна вивчати історію родини. А другий я робила про метро. І от на метро теж дуже багато хто відгукнувся, тому вирішила сьогодні з вами трошки поговорити про київський метрополітен. Дуже цікава штука, бо в принципі сам метрополітен як такий, в нього цікава історія, залежно від того, який ґрунт, в якому місті, наскільки велике місто. Коли почали будувати, є наземний, є надземний, коли на естакадах ходить метрополітен. У нас більшість станцій знаходиться під землею, на різній глибині. Мабуть, ви знаєте, що досі не побудована станція глибше, ніж Арсенальна. Арсенальна досі найглибша станція в світі метрополітену, 105 метрів в глибину вона. То у нас є якісь певні рекорди, які є досі визначним у світі. І що таке метрополітен? Це окремий вид громадського транспорту, який не зав'язаний на інші види громадського транспорту. Тобто він абсолютно окремий, навіть якщо затори зверху або погана погода на вулиці, метрополітена це не стосується, оскільки більшість комунікацій знаходиться окремо від іншого громадського транспорту. Але ж метрополітен – це не тільки станції, да, станції, потяги і входи, це також всі комунікації, це... У нас хтось випав. Так, приєдналася. Да, приєдналася. Це, що я говорила про комунікації. Тобто метрополітен – це ціла система. Це під землею. Треба загнати туди повітря, щоб людям було чим дихати. Треба знати, які евакуаційні виходи. Треба, щоб були медпункти на кожній станції. Треба, щоб всі ескалатори працювали. Треба, щоб потяги ходили. Супер цікаво, насправді. Треба, щоб хтось, ну, з робітників метрополітену кудись ходив в туалет. Ми ж там туалети насправді не бачимо на станції, а вони десь є для, власне, робітників. Тобто це, ну, супер-супер така цікава вся система. І так, в нас київський метрополітен – це третій в Радянському Союзі. Перший побудували в Москві ще до Другої світової війни. Другий – це Петербург, на той час це називалося місто Ленінград. А третій в Києві. В 60-му році його відкрили. Тобто цього року наш київський метрополітен святкує 60 років. Це доволі таки серйозний вік для метрополітену. У нас 52 станції, які у використанні. І, якщо чули, в нас наразі будуються ще кілька станцій, які на Виноградар тягнуть метрополітен, Мостицька і проспект Правди, якщо не помиляюся. Також у нас будують оцей міст, <laughs> якому вже більше 20 років, цьому будівництву, щоб протягнути метро на Троєщину. Тобто, в принципі, процес якийсь іде, на жаль, повільно, бо в нас велике місто, і метрополітен дуже важливий вид транспорту для такого великого міста. 52 станції – це замало, але сподіваюся, що в найближчі роки все-таки стане краще, і нарешті ми отримаємо четверту гілку метро, яка виведе метрополітен на Троєщину.
І знову ж таки, то, що ми казали, що метрополітен – це не тільки станції, це ті самі мости. У нас наразі вже є два мости, да, через які ходить метрополітен. Це червона гілка, мост метро, да, міст метро – це Дніпро, Лівобережна станція метро. А також зелена гілка – це між станцією метро Видубичі та Славутич. І третій буде, от сподіваюся, що коли добудують той міст. І зараз я вам хочу показати папку з фотографіями різними, які я якраз готувала для вас. Дивіться. Видно вам, так? Да, оці два тунелі такі хороші. Це стара фотографія, до речі, з київського метрополітену. Видно, що тільки прокладають шпали, що роблять. Два тунелі, які розходяться. Ви ж розумієте, що ось ідуть два тунелі поряд, да, по яких ходять потяги в різні боки. Потім вони розходяться, щоб зробити платформу, станцію, і потім знову сходяться, щоб іти далі. От така платформа, яка між тунелями, називається острівна, як острів посередині. Буває, що вихід навпаки, що потяги залишаються тут по центру, а виходи йдуть на ці боки. Це станція метро Дніпро, наприклад. Вихід на праву платформу. Якщо колись їздили на лівий берег, то там завжди зазначає диктор, да, що будьте уважні, вихід на праву платформу. Зазвичай ми на ліву платформу виходимо. І є різні типи станцій у нас в Києві. Є ті, які, от у нас є Київ от такий, да, зі схилами. Є метрополітен глибокого залягання станції, коли дуже глибоко порівняно з землею, це сама арсенальна, да, 105 метрів глибини. Є які майже близько до землі, неглибокого залягання називається, а є наземні станції. Тобто, знову ж таки, це все різна інженерія. І оці різні станції, подивіться, оце метро будується, бачите, сама станція працює, подивіться, там видно, що приходить потяг, люди вийшли, а далі вже потяг йти не може. І бачите, там треба ж зрозуміти, яким чином тоді потяг, чи то розвертали його, чи він просто назад ішов. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що в кінці потягу теж є кабіна машиніста, тобто машиніст просто оп, і переходить в інший бік. Так? І тільки коли вже збудували міст метро, і там збудували вже депо, зараз я вам покажу, як депо виглядає. Отак от, бачите, ці потяги стоять. І це депо неподалік від станції метро Дарниця. Туди є боковий з'їзд. Коли будете наступного разу їхати по лівому березі, зверніть увагу, що з правого боку, якщо ви їдете від центру, є такий з'їзд направо, і туди Всі потяги йдуть в депо спадки або навпаки, потяги зранку виїжджають, коли треба вже виїжджати на роботу. А туди проводять екскурсії. Наразі через карантин їх немає, але якщо все буде добре навесні, я планую туди з'їздити з вами і подивитися, як працює київське депо метрополітену. Це дуже цікаво, бо там і ремонтують ці потяги, перевіряють, чи все з ними добре, вирішують, який саме там потяг виїжджає, бо знову ж таки вони ж є різної серії, бачите, що по центру інший, да, такий трошки потяг стоїть порівняно там, а зверху навіть оголошення якесь є, обкатка, да, це тобто перевіряють. А знову ж таки, от приїхав новий потяг, що з ним робити, коли його можна перевірити, чи все з ним добре. І зазвичай обкатка, так звана, вона відбувається вночі, коли нема пасажирів, вони перевіряють і рейки, чи все добре, і перевіряють оцю систему гальмування. Якщо раптом якась там аварія, треба ж перевірити, чи працюють гальма. І зазвичай це перевіряють між перегоном Берестейської і Шулявської, якщо я не помиляюся. Там якраз такий довгий перегон, і можна перевірити цю систему гальм. А отут дуже цікаво, дивіться, це Хрещатик, і оце будують наземний оцей павільйон. Якщо ви пам'ятаєте, оце вхід в Хрещатик. Зараз я вам оце Макдональдс отут, <laughs> як що помітити, в цьому будинку якраз знаходиться оцей верхній павільйон, а оцей низ, бачите, що такий шматочок, це вже ескалатори пішли вниз під землю отуди. І от таким чином на землі будували оцей наземний павільйон. Але ж якщо метро глибоко, його треба якось під землею будувати. Є поняття наземне будівництво, от, наприклад, зараз подивлюся, де в цій папці я тут зберігала. От, моя Оболонь, я живу на Оболоні. Оце наземне будівництво. Бачите, оці тунелі неглибокого залягання і будують у відкритий спосіб, так званий. А коли глибоко метрополітен, то отут ми побачимо. Оце, дивіться, перше, бачите, шматочок. Це станції глибокого залягання. Виглядають таким чином, що це три тунелі. Ось перший, ось другий по центру, ось третій. Бокові оці два, це там, де ходять потяги. А оцей центральний, це там, де знаходиться платформа, оцей острів, те, що я казала. А потім, знову ж таки, потяги з'їжджаються і їдуть просто по двом тунелям, як отут ви бачите.
От вони глибокого залягання. А не глибокого залягання, бачите, вони не круглі, а такі квадратні. І вони, ці станції, можуть бути з колонами, отак от підтримувати одне одне, а можуть бути без колон, як от усю третю бачимо, що тут так звана односклепінна станція. Склепіння – це стеля, тобто одна стеля, бачите, тільки одна така арка. І в нас всі ці три типи станцій присутні в Києві. Перша називається пілонна, бо оці шматочки цих тунелів називаються пілони, і їх можна дуже легко побачити на певних наших станціях. Є колонного типу, ці коли колони, і є односклепінні. От дивіться. Оце станція метро Вокзальна. І ось дивіться, ми бачимо цей напівколо, бачите, оцього тунелю центрального платформи. І там буде вже другий, отут, а тут третій, там, де потяги. І от якраз оце напівколо ми тут дуже добре бачимо. А оце станція з колонного типу. Пілони – це глибокого залягання, і коли видно оці напівкруги, колони просто як підтримуючі елементи, це станція метро Деміївська, ми бачимо. Отут, до речі, є станція метро, тут класно, дивіться. Бачите, перший тунель, по якому ходить потяг, другий тунель по центру – це платформа з ескалатором, і третій, знову бачимо метрополітен. І оці червоним позначені – це якраз оці пілони на місці перетину оцих тунелів, які підтримують. Бо глибокого залягання ви не можете тільки з однією стелею зробити, бо занадто глибоко, треба, щоб підтримуючі були, да? Щоб не обвалилося, треба, щоб тримали оці пілони стелю цієї платформи. І я собі зберігала станцію метро Либідська, щось я її зараз не можу побачити. Там дуже класно видно якраз оці пілони. Ну, anyways, зараз ми нагуглимо її. Станція метро Либідська. Картинки. Ось, дивіться, тут видно по цьому. Бачите, оп, дивіться, як коло класно видно оцього тунелю. А отут от збоку, зліва, справа видно другий тунель. Зараз ми подивимося, може тут, отут краще. Ось, бачите, оці колони вже на другий тунель пішли. І навіть між ними можна пройтися. Дуже, дуже класна станція для розуміння саме оцієї системи пілонів. Колись я бачила фотографію, цікаво, коли от саме між цим... О, ось вона. Це, ну, вона дуже поганої якості, але тим не менше, от якраз людина сфотографувала, стоячи між цими пілонами. Дуже цікаво. Так от, Оце Деміївська колонного типу, але оця станція метро Академмістечко, кінцева на Червоній гілці, якраз у Святошинському районі, теж колонного типу, але подивіться, другий поверх віддали під магазини, тобто вона вища, да, можна було розділити на два рівні, і таким чином метро може отримувати додатковий якийсь прибуток завдяки здачі оренди оцих приміщень. До того, як у нас в Києві з'явилися усі ці кіоски, яких зараз дуже багато, от такі магазини дійсно були більш акуратні, зручніші, я б сказала, для вигляду міста, бо кіоски не прикрашають місто, чесно кажучи. От, але от на цьому другому поверсі було доволі популярно. Але зараз не так популярно, оскільки всі ці є розкладки. І людям легше по дорозі додому купити щось або на зупинку, ніж заходити окремо на такі другі поверхи. Оце станція метро Позняки. Тут тільки на половинку, бачите, зробили ці магазини. З іншого боку видно, яка ж висока стеля, яка висока станція, так, зі зростом. А це, якщо не помиляюся, станція метро Вирлиця. І тут видно, що якраз вихід, знову ж таки, на праву платформу. Бачите, ось один шлях, тут другий шлях, тобто вони разом в центрі. І видно, яким чином зроблена оця правостороння станція. А оце так звана односклепінна. Це станція метро Житомирська, теж червона гілка. Не бачимо ані пілонів, ані колон, бачимо цей півколо арки, і чітко видно ту структуру інженерії, яку я показувала перед цим. Ось дивіться, дуже класна станція метро Осокорки. Її нещодавно розмалювали в мурали, да, от такими малюнками графіті, і вона дуже така яскрава стала, бо до того вона виглядала дуже печально. Зараз я вам покажу. Там був грибок, Осокорки, станція. І воно виглядало дуже-дуже неприємно. Десь я бачила, якраз треба було вчора зберегти. Тут видно, як починали малювати, бачите, це Богдан Ступка. Тут різні такі дуже класні мурали, воно дуже прикольно виглядає. Дуже яскрава станція. А виглядало раніше це все таким чином. Подивіться, яке воно сіре. Оцей грибок якраз ріс, там постійно підтоплювало трошки, була вологість висока, і нарешті це відремонтували, і можна було прикрасити склепіння оцю і зробити станцію яскравіше. Бо так вона така була білого кольору, да, вона була світла, яскрава, але я не можу сказати, що вона була така помітна, да? А все-таки хотілося й більше фарб, більше яскравості на цій станції.
Так, це ми на Осокорках зупинилися. А ось моя станція, де я живу. Станція метро Мінська. Дивіться, бачите, тут склепіння трошки поділено, сюди зробили освітлення тришарове, а по центру це малюнки, які традиційні для білоруської творчості. І тут теж збоку справа, зліва, ну тут зліва ми не бачимо, бо потяг іде. І вони не повторюються. От коли я мала була, я страшенно любила ходити по станції, розглядати всі ці малюнки, дивитися на фантазію художників. І, знову ж таки, це дуже прикрашає станцію, не просто біле і якісь гранітні стіни. Я пам'ятаю, що вперше, коли я побачила метрополітен в США, коли я була там в подорожі, то я сказала, що це не метро, де мармур, де ці люстри краси, де всі ці прикраси. Бо я звикла до того, що має метро бути от прикрашене і симпатичне. І це, знову ж таки, на моїй Оболоні будівництво відкритим способом, те, що я вам показувала. Це те, що щодо декору я хотіла вам показати. Бачите? Це, знову ж таки, не тільки якісь малюнки на стінах, це всі елементи, наприклад, там освітлення. Можна прикрасити підлогу, викласти якоюсь цікавою плиткою, можна викласти плиткою стіни, можна тільки якісь елементи на стінах, можна мозаїку додати, можна якісь металеві елементи, можна пам'ятники, чому би ні. Можна прикрасити світильники, можна прикрасити вентиляційні решітки, тобто через які проходить повітря, сходи прикрасити. Тобто це все, ну, страшенно цікаво і в різних техніках, з різним стилем. Оце світильники на станції метро Вокзальна біля кас, там, де можна купити ці жетончики проїзди. А це якраз вентиляційна решітка, через яке заходить повітря. Знову ж таки, станція метро Вокзальна. Бачите, вона не просто решітка, а все-таки якось прикрашена якимось елементом. Ну і це найкрасивіша наша станція. Хто знає, як вона називається?
Схоже дуже на академмістечко, теж там такі люстри є.
Так, це не академмістечко, це в центрі Золоті ворота. І оскільки Золоті ворота – це про давній Київ, да, про період Володимира, про період Ярослава Мудрого, то от вирішили прикрасити наче палац князя. Бачите, тут і мозаїку можна подивитися, страшенно красиві оці люстри зверху, наче схоже трошки на ці навіть свічки, да, високі. Хоча це, зрозуміло, лампочки. На оцих маленьких арочках там портрети князів від легендарного князя Кия, який наче заснував наше місто, і до останнього князя, вже з цього боку воно хронологічно розташовано, до того, як Київ був зруйнований монголо-татарами у 1240 році. Ця станція Золоті Ворота ввійшла в двадцятку найкрасивіших станцій метро світу. Тобто є такий офіційний рейтинг, і, якщо я не помиляюся, якраз зараз в мене підуть, ні, і інші різні прикраси, потім я покажу дуже симпатичні станції по світу. Тут на Золотих Воротах дійсно дуже багато можна гуляти, роздивлятися мозаїки, дивитися на мозаїки з точки зору саме давньої історії, дивитися, як зобразили різних князів. Володимир, який приніс хрещення, да, який хрестив Русь, він з хрестом зображений. Ярослав, за його час було добудована Свята Софія Київська, Софійський собор, то в нього на ручках зображений Софійський собор. Там всі князі з якимись елементами зображені, чим вони відомі у той час. Дуже-дуже красива станція, безперечно. А оце вентиляційна решітка станції метро «Університет». Знову ж таки, бачимо позаду, да, трошки видно оцю якусь металеву решітку, а тут зверху, бачите, симпатично мармурова така прикраса з квітами, з соняхом. І написано станція метро «Університет». І подивіться, який симпатичний мармур, да, такий рожевий, трошки рожево-помаранчевий. Знову ж таки, ви можете мармур, звичайно, там сірого кольору взяти, а можна білий, а можна темно-червоний, а можна різним мармуром викласти і зробити теж якусь мозаїку і малюнок. Тобто це, ну, цікаво гратися в київський метрополітен. Це прикраса зі станції метро «Університет». Я думаю, що це впізнаваний вам <laughs> персонаж, да, української літератури. Шевченко дуже легко впізнається, а спробуйте оцього впізнати. Я вам зроблю підказку, він зображений на 500 гривнях. Не пам'ятаєте, хто на 500? Ні. Сковорода. Григорій Савич Сковорода. Це філософ 18 століття, йому пам'ятник є на Контрактовій площі. І от він якраз зображений на станції метро «Університет». Там насправді аж 8 отаких різних бюстів. Знову ж таки, якось з вами туди поїдемо, подивимося. Тут навіть видно, до речі, що тут підписано трошки поганенько, бо якість фотографії тут трошки вгадуються літери, якщо ви бачите. От. І там зображений і Шевченко, і Пушкін, і Франко, і Менделєєв. Ну і от, власне, Сковороду я взяла вам як фотозахист. А оце прикраса зі станції метро «Вокзальна». Ви маєте впізнати оцього персонажа.
Богдан Хмельницький.
Ей, Богдан Хмельницький, бачите, от прям <laughs> чітко впізнавано. А там теж, здається, 8 таких медальйонів, і там різні історичні події зображені на цих медальйонах. Ну, там є і Шевченко, але оскільки я вам Шевченка показала, я вирішила тут обрати Богдана Хмельницького. А оце станція метро КПІ. Дуже красива мозаїка з таким барельєфом. Станція 63-го року. Це 2 роки після того, як Гагарін полетів у космос. І якраз бачите, як супутник, от показується молода дівчина, запуск супутника, видно сонце тут знизу. І чим мені ще подобається ця станція, по-перше, подивіться, як трошки прикрашено освітлення, да, оцими решітками. І страшенно цікаво, коли битою плиткою роблять мозаїку. Тобто є, коли спеціальні шматочки вже зроблені для мозаїки, а є коли так називаємо брак, коли плитку розбили, а вже її використати наче неможливо, але дивіться, як тут чудово виклали оцією битою плиткою, дуже цікаве мозаїчне таке панно. А оце вже з станції метро Шулявська. Тут же видно, бачите, що тут все-таки наче і бита плитка, але все-таки не так. Да? Тут ми бачимо чіткі лінії, от на штанях, на оцих атом тут зображений, да? Оці завод. Тут все-таки нема таких чітких ліній, тут трошки по-іншому зображено. І оця станція метро Славутич. Це на лівому березі, подивіться, вона така взагалі футуристична, да? Якась така, наче космічна, з космічного корабля. А оце станція метро в Стокгольмі. Оцей список 20 найкрасивіших станцій метро зі Стокгольму війшло кілька станцій, бо там настільки неймовірно прикрашений метрополітен. Оце станція метро в Неаполі. Подивіться, яка вона класна, теж просто неймовірна. Оце вхід в метрополітен у Франкфурті. Це в Німеччині, бачите, наче такий в вагончик ви заходите, а там сходи вниз метрополітен. Оце станція метро в Лісабоні. Подивіться, яка теж класна мозаїка, цікава. Оце станція метро в Москві. Тут такі ж теж футуристичні ліхтарики. І оце станція метро Київська, теж в Москві, входить в двадцятку найкрасивіших станцій. Бачите, тут вона така теж прикрашена з різними барельєфами. І, власне, це все те, що я вам підготувала сьогодні.
А та фотографія там, де зелено-червоне, це реальна земля, просто вона засохла і її просто пофарбували чи як?
Зелена земля, де? Хочу. Ще раз повторю.
Ще.
Десь станція метро була, ви тільки що показували.
Станція метро.
Попередня. Ось ця, так.
Ось ця?
Ні. Ось, ні.
Вона наче пещера була.
Там, де печера? Оця?
Да, оця.
А це мозаїка.
Ні, говори, попередня.
Зараз попередньо.
Попередня. Так.
А, ні, це малюнок. Бачиш, що тут видно, що тут і дерева намальовані, і мости.
Ні, ось це червоне, це земля чи?
Ні, ні, Котя, це так намальовано. Я тепер зрозуміла, що ти маєш на увазі. Це намальовано по склепінню станції. Зараз тобі покажу Стокгольм метро. Картинки. Дивися, бачиш, тут і блакитні вони є, і червоні ці станції. Отут отаким чином розмальовано, бачиш? Воно дуже класно там метрополітен. Я в Стокгольмі не була, але це одна з моїх мрій, от побачити, подивитися оці розмальовки. Бо, як на мене, це не просто їхати на роботу і втикати в телефон. Тут можна розглядати <laughs> станції, насолоджуватися. Чи є у вас питання, дівчата?
Ну, вже нема.
Вже нема. Дивіться, я оцей запис викладу, да, знову ж таки, і зроблю окремий документ.
Нету.
Не обіцяю, що сьогодні, але зроблю окремий документ з цікавими посиланнями на різних, може, блогерів, там, я не знаю, бо я на Ютубі вчора залипла, дуже було цікаво. Я якісь там історичні довідки скину, і ви зможете подивитися тоді, коли вам зручно, щоб, знову ж таки, зараз час не займати. От, і, як ви бачите, можна багато що досліджувати в київському метро, мозаїки, да, там. Можна взяти, пофотографувати всі ці світильники, подивитися. Можна подивитися, наприклад, чи є станції з прикрасами квітів, там, роздивитися і пофотографувати всі квіти, або, наприклад, портрети всіх, хто зустрічається, різні обличчя київського метрополітену. Так що, в принципі, є над чим працювати, є над чим думати. Добре, дівчата? Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Я зупиняю екран і з вами наразі прощаюся, якщо нема питань. Гарної вам суботи, гарної неділі. До зустрічі.
Дякую.
Скину всі посилання. Па-па!
До побачення.